Друзі, я вас вітаю, і сьогодні прийшов час розповісти вам одну історію. Я дуже сподіваюся, що це буде не одне відео, будуть і інші, тому може навіть з цього вийде деякий такий щоденник, серіал, можливо, навіть, про ось цей автомобіль. Для тих, хто не знав, це Mini Cooper R60 Countryman. Цим автомобілем ми володіємо вже трошечки більше, ніж рік, і сьогодні я тут для того, щоб розповісти, скільки вартує володіти BMW, британським BMW, якщо бути конкретним в нашому випадку, і взагалі, чи варто боятись цих автомобілів, тому що багато хто не розуміє, що таке, навіщо це взагалі треба, тому що власники Міні знають, Міні можна лише купити, і я сьогодні для того, щоб розповісти вам про те, що купувати їх, чи не купувати їх, чи варто їх боятись, і взагалі, що там з технічкою, тому що дійсно є про що розповісти, є з чим поділитися, тому що беріть щось смачненьке, а я вам потихеньку розповім історію ось цього малюка. Поїхали. Дивіться, почати хочу з того, що це Америка, це біток, але біток він незвичний, тому що він не битий. Він повністю в рідній фарбі, він був з пошкодженнями mechanical, із проблем, що в нього було, я так розумію, це якісь проблеми з ГРМом, тому що ми, купуючи цей автомобіль, продавця за це запитувались, і він каже, що була заміна ГРМ, ланцюгів, що дуже класно, там якраз і пробіг, типу, такий вже відповідний, під 160 був. І то дуже файно, що він був зроблений, він працював. Так, звісно, він їв мастилку, тому що це серія EP6, він же був Принц, він же N16, N14. Власники Міні вони дуже зрозуміють, так само, як і власники Peugeot, Citroenів, тому що він встановлювався на дуже велику кількість автомобілів, і мотор дійсно трошечки з причудами, тому що, виїжджаючи навіть з конвейера, цей мотор міг їсти мастилку. Але це не про це. Я вам розповім те, що із проблем у нього був ліхтар, в який прилетів камінець, але не критично. Ми все зробили, заклеїли скотчем, щоб воно хоча б вологи в себе не брало. І був тріснуте лобове скло, і кінцева ціна була дуже непогана, за яку ми його забрали, тому що в нас на виборі стояв або він, або офіційний в Україні з пробігом 90 тисяч, але приїхавши на оголошення, я просто задаю одне питання: чи їсть двигун мастило? На що мені продавець каже так, я йому кажу дякую, до побачення, тому що там була комплектація, ну, не сказати, що бомж, там був оцей базовий набір комфорту, але все ж таки вже хотілося мати шкіряні сидіння, панораму, точніше люки, їх тут два, і мати всякі приколи в вигляді додаткового цього відкидного сонцезахисного козирька, <laughs> вибачте за цей суржик. Саме тому ми його купили, ми на ньому їздили, ми на ньому дуже реально багато їздили. За рік він проїхав близько 15-17 тисяч кілометрів. І знаєте, що я вам скажу?
Він ні разу не підвів. Хотів би я вам так сказати, але насправді він нас не підвів. Але все ж таки проблеми тут були, і проблеми ці почалися ось так от відразу і відразу з його болячок. Пані та панове, ми їдемо в сервіс. Так, а ну давай. Є. Да. Да. Давай, родненький. Потерпи. Ще, друзі, дивіться, як я тут з'явився. Спочатку машина робила кир-кир-кир-кир, потім катер-катер-катер, потім катер-катер, катер-катер, катер, потім вані, потім і от ми в сервісі. І якраз під цей прекрасний звук можна коротко характеризувати мій емоційний стан, тому що чек, працюючий вентилятор. Ми тут для того, щоб розібратися, що з нею сталося. Тому давайте. Ой, тут цілий цей список.
Тут багато, так.
Клас.
Ну, перше, то з тим буде не пов'язано, але є ванос впускний, так.
Опа. Ванос. Клас. Ну, це, походу, пояснює, чого вона чуть-чуть дізелить. Вона на холодно дізелила.
Може бути, може бути.
Хорошо. Це, так, можна?
Поїхали. Так. Поїхали далі. Є ще така помилочка по достовірності температури двигуна.
Температура — це термостат.
Це може бути не тільки термостат, це може бути як водяна помпа, так датчик температури охолоджуючий, проводка, там ДМЕ, ну це так дуже рідко, крайній випадок, термостат, звичайно, що треба зараз буде все перевірити.
Чи датчик? Я поняв. Датчик температури. Класно.
Понижена напруга, ну це очевидно.
Ну, це понятно. Да, акум підсівший.
Понижена напруга, глибокий розряд акумуляторної батареї.
Да, це було діло.
Да.
Це ж він пише ще старі-старі.
Включення по керму. Та, це старіші помилки.
Значення на вході стоп-сигнала, це понятно.
Бокові габаритні вогні.
Вогні, ну це я міняв.
Стоп-сигнал.
Та-та-та, це ми.
Сигнал підсвітки номерного. О.
Сигнал температури. О, це якраз вона, походу, і є.
Це в блоці коробки передач. Записана помилка по тому, що, типу, блок керування двигуном не віддає, якби, нормальних показів температури двигуна.
Дивіться, по результатам діагностики, яка тривала майже 6 годин, ми її гріли, підключались, читали. У нас горіло всього дві помилки. Одна помилка горіла по ваносу, інша горіла по температурі. Невірні вказані дані температури. Ми не знали, з чим це пов'язано, тому що з одного боку це може бути просто датчик температури, з іншого боку це може бути цілий термостат, що насправді є хворобою цих двигунів, тому що він дуже швидко виходить з ладу, потім він не відкривається, або він клинить в закритому положенні. Коротше, там багато варіацій того, що може з ним статися, але це загалом болячка. І погасивши всі чеки, продіагностувавши, він себе зараза не проявив. Він відкрився, температура впала, все з ним класно. Хлопці кажуть, ну добре, сідай, їдь. Типу, все, проблем не буде. Якщо загориться, їжджай до нас, будемо знову розбиратись. Ну то добре.
The next day.
Невеличке мобільне включення, тому що дякую хлопцям за те, що вони знайшли час для того, щоб то все почитати, скинути. Я то все не знімав, тому що ми це робили на вулиці. І історія в тому, що у нас знову помилка по ваносу, і знову висить оця помилка по неправильній температурі. Але проявились деталі в плані того, що машина була гаряча, вона приїхала, ну, чимало, а в пам'ять записалася температура 40 градусів, що якби не є нормально, враховуючи те, що машина їздила. Тому, відповідно, у нас тепер є два шляхи. Зрозуміти, що це таке, тобто це або термостат, або датчик температури, ну, або міняти то все вкупі і не ламати собі голову, і хлопцям в тому числі, тому що це також час на діагностику і на все це. Але не забуваємо, що я щасливий власник міні, в якого немає грошей. Тому мені от якраз ситуація, чим дешевше, тим краще, дуже-дуже б сильно за каналом. Тому ми через кілька днів повертаємося в сервіс і намагаємося зрозуміти, що ж це все ж таки таке, тому що роботи по мініку ще буде виконано дуже і дуже багато. Насправді це трошечки сумно, тому що я розумію, що в мене немає грошей, і я буду віддавати от в буквальному сенсі останнє. А з іншого боку, цілий рік він їздив справно, не мав проблем, я вам про це раніше казав. Тому, відповідно, якщо ти вже поїздив і насолодився, саме час трошечки вкласти в неї грошей, і видно, все ж таки це зробити доведеться. Тому що, телепортуємося в наступний день в сервісі виходить. Так. Для вас це буде мить, а для мене кілька днів очікування.
Воду контента буде нормально.
Буде нормально, вона постоїть, заведеться.
Я понял. Якщо акумулятора хватить?
Не хватить. Все.
Крокодила доставать?
А є?
Конечно.
А, Вань, ключі, провода є. Тільки Боріка подогнати.
Є? Конечно, є. <laughs> Я щасливий власник міні. У мене є все. Subaru, здавалось би. Ну і дивіться, так як ви додивилися до цього моменту, ви великі молодці. І таких молодців треба трошечки заохочувати. Ми з DSC Сервіс Львів домовились про одну цікаву штуку. Якщо у вас BMW, у вас Mini, у вас навіть Rolls-Royce, і вам потрібно виконати обслуговування, заміну якихось вузлів, ну тобто, скажімо так, доглянути за своїм автомобілем, то ми зробили дуже класну акцію. Як вона працює? Переходите за посиланням в інстаграм-сервісу, пишете в особисті промокод «Magistr», будучи на них підписаними вже, і отримуєте свою персональну пропозицію на обслуговування і ремонт вашого BMW. Пропозиція дійсна до кінця квітня, тому що ж, користуйтесь цим, економте, обслуговуйте свої правильні автомобілі в правильних людей. Ну а ми продовжуємо далі подорожувати світом помилок. Так, дивіться, одну помилку ми вже викорінили. З термостатом все класно, але є плаваюча проблема, і проблема це якраз оцей другий чек, який горів по ваносам. Яка тут особливість цього ваноса? Тому що тут є електромагнітний клапан, є оця шестерня, і там це все відбувається в регулюючі фази і все інше. Яким чином тут це все працювало? Помилка ця дуже плаваюча. Тобто ти можеш зранку завестись, у тебе буде горіти цей чек. Ти поїздиш, вирішиш свої питання, припаркуєшся біля Тойоти, вийдеш, через 5 хвилин повертаєшся, заводиш, чек не горить. І ця помилка час від часу то з'являлась, то пропадала. Я розумів, що це ненормальна робота двигуна, він все ж таки трошечки в аварійному режимі, неправильно дає корекції і все інше. Тому було прийнято рішення дуже розумне, тому що тут дуже багато варіантів, чому цей чек з'являється, починаючи від банального тиску масла, а це вже маслонасос і інші супутні проблеми, якщо дійсно його немає, а я собі катаюсь. Другий момент – це саме цей клапан. Третє – це вже більш дороге, це якраз ця шестерня газорозподільчого механізму. Що дуже не хотілося насправді. І я їм кажу: хлопці, давайте зробимо таку штуку, давайте їх перекинемо місцями, впускний з випускним, для того, щоб зрозуміти, якщо помилка перейде із впуска на випуск, То це дуже класна новина для мене, тому що я, не маючи коштів, полиняю не на таку велику суму, яку би міг полиняти. І вони такі: окей. Я до них заїжджаю, це роблю, виїжджаю ввечері, проїхатися вечірнім містом, загорається чек, і тут уже ось ця інтрига, а що ж все ж таки там було. Ми то все не знімали, ми заїжджаємо, читаємося, і там дійсно перейшла помилка на випуск. Був дуже вдячний Всесвіту, тому що це вже трошечки дешевше, ніж заміна цього шестерні, тому що довелось полізти в мотор, і там уже дуже багато супутніх витрат вилізло б. Ну і що ж, ми замовляємо і, власне кажучи, міняємо цей один клапан, хоча по-хорошому треба було б міняти їх відразу парою, тому що ти би так точно пересвідчився, що все ок, я впевнений 100%, що невдовзі вийде той, який ми міняли. Але то до того ми доберемося, і я поки не хочу про це думати, тому що зараз у нас повністю технічно справний автомобіль, наскільки це можливо. Але маючи ось ці, знаєте, уявлення 5 хвилин справного автомобіля, я помічаю дуже цікаву річ, що в салоні починає пахнути бензином. І тут ми плавно підходимо до іншої проблеми, і ця болячка також є в R-кузовів, тому що це підтікала паливна рампа. Паливна рампа тут незвична, вона з пластику. Відповідно, що перепади температури, ось цей бензин все ж таки незрозуміло, чи він має, скажімо так, необхідний оцей пакет присадок, якщо казати розумно. І відповідно, це все з часом виходить з ладу, він просто тріскається. Нова по оригіналу, замінників не існує, ціна її 150-170 доларів і очікування 3 тижні, тому що вона їде з Німеччини. Або я вирішив зіграти в лотерею, поїхати на розборку, знайти на розборці. Але їхати далеко не довелось, мені просто пощастило, тому що були знайомі, котрі готові були купити на eBay і мені вислати. Я купую її за 40 євро, якщо не помиляюсь. Вона до мене приїжджає через 2 тижні. Ми заїжджаємо її ставити. Я паралельно до цього ще замовив ущільнювачі новенькі під форсунку і під сідло якраз цієї форсунки, тобто в рампу. І знаєте що? Це прокатило. Тобто мені дуже сильно пощастило, тому що купуючи з розборки, ти ніколи не впевнений, що не приїде точно таке саме. Навіть не дивлячись на те, що пишуть там, типу, що воно справді, з ним все ок, але ти переймаєшся за це до останнього. І ось тепер, зібравши це всі три поломки докупи, і це все сталося там реально протягом місяця. Це дуже такий непогане навало, при тому, що до цього рік, ну там не рік, там 10-12, 10-11 місяців ми їздили взагалі без жодної проблеми, міняючи мастило і заправляючи її. Просто почали сипатись оці болячки цього двигуна. І насправді це не так дорого, як би могло би вам на перший погляд здатися. Ну, звісно, рампа Тому що тільки по оригіналу і тільки під замовлення. Я думаю, це вся причина цієї ціни. І начебто все класно. Я вже щасливий. Виходжу зранку з будинку, думаю, я якраз насолоджусь тим автомобілем і бачу ось це.
Сколько можно, блядь? Сколько можно, ёб твою мать, блядь?
A few moments later.
Так як це Америка, тут красні ліхтарі, хтось мені їх розбив, хто не зрозуміло, ніхто мені їх не відшкодує. І стає питання, що робити. Зробити його стильнішим, чи купити точно такий самий ліхтар і бути далі, як всі, і переживати за ці червоні поворотники, а в нинішніх реаліях це так собі історія. І знаєте, на допомогу приходить AliExpress. Дуже файно, що існують такі винаходи, як AliExpress, китайці і, скажімо так, трошечки тюнінга для цих автомобілів. Про тюнінг буде, я думаю, можливо, навіть окрема історія, окрема серія. Я дуже сподіваюся, що так вийде, щоб зробити його ще цікавішим. Але зараз, повертаючись до теми фар, я вам розповім ще, як працюють перекупи на OLX. Дивіться, є у нас розборка А. Вона зняла ліхтар, вона виставила її умовно за 5 тисяч гривень. Є перекуп Б. Що він робить? Так як типу, це дефіцитний товар і знайти його дуже складно, він знаходить цей товар у нашого продавця А, робить ціну, щоб він міг з цього трошечки заробити, і тобі, як кінцевому покупцю, пропонує купити якоби оригінальний товар від нього самого. Тобто такий трикутник виходить, де якраз ти не напряму з продавцем, а через посередника це все робиш. І я був приємно вражений те, що дуже файно, що я знайшов спочатку ось цього продавця А, з ним напряму поспілкувався, а потім вийшов на оцього перекупа Б, тому що <laughs> глобально можна було потрапити, ну, в не дуже неприємну ситуацію. Тому, друзі, якщо ви купуєте якусь річ з розборки через OLX, будь ласка, перевіряйте всіх для того, щоб ви могли співставляти факти і не переплатити. Тому що зекономив, значить заробив, як ви знаєте. І що ж, маючи уявлення про ціну правого ліхтаря на R60 під Америку, я дивлюся на це і розумію, що це $150. А навіщо викидати ці кошти, коли є чудова можливість заказати з AliExpress, і це буде коштувати 200-250, і все ж таки ти будеш мати трошечки більше стилю. Ну, власне кажучи, ми це і зробили.
Ну і що ж, друзі, підводячи підсумки взагалі, чи варто <laughs> дивитися в сторону міні, тому що знаючи, що міні можна купити і дуже важко продати, багато хто відмовляється від цієї ідеї. Але насправді, що я вам скажу, дуже багато чого вирішує стан. Якщо двигун дійсно в класному, справному стані, то ніяких проблем з покупкою цього автомобіля і обслуговуванням його подальшим не буде, тому що насправді він не коштує космос, навіть не дивлячись на те, що це британське BMW. Ти з ним зможеш повністю нормально вжитися, так, то потрібно звикнути до його характера, потрібно звикнути до того, що він все ж таки під'їдає трошечки мастилку, але, наприклад, у мене він під'їдає небагато, а це на в'язкості 5,30, враховуючи пробіг, я перейду на 5,40, і взагалі, я думаю, він не буде нічого їсти, він буде собі працювати справно, їздити, радувати мене на всі 122 сили, класно входити в повороти і взагалі трошечки виділятись в загальному потоці. Тому, на мій погляд, це цікавий автомобіль, кожному раджу спробувати, що таке взагалі міні, поїздити, навіть взяти якийсь уже сучасний міні на 2-літровому Б-моторі і від цього просто максимально кайфанути, тому що реально двигуни і технічка, ну, в F-кузовах дуже сильно виросли. Та навіть і R-кузова не варто боятися, тому що все ж таки не все так з ним плачевно, і навіть якщо в тебе раптом ляже мотор, знайте, знайти новий не коштує дорого, вартує навіть його дорожче відремонтувати, якщо він в тебе повністю лягає. Тому це дуже цікава штука, насправді, дуже доступна, на мій подив. Але я думаю, що в наступній серії я затрону тему підвіски, як тільки почну з цим всім потихеньку розбиратися. І на підвісці я трошечки підофігію, враховуючи те, що там багатоважілька ззаду. Але це вже буде зовсім інша історія. Вам же, друзі, дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Бережіть себе, миру і користуйтесь бонусом, що я вам надав. Всі посилання в описі. Побачимось!